Вітання всім! Мене звати Роман Капран. Дякую, що ви завітали на мій YouTube канал Ukrbaptist. І сьогодні я хочу анонсувати українську навчальну Біблію, Біблію перемоги для розповсюдження. В минулому році, в вересні, в двадцять четвертому році, я робив останнє відео, де говорив про те, що готується до реалізації Біблія. А на сьогоднішній день всі бажаючі можуть замовити Біблію через сайт ukrainian study bible dot com. Посилання на цей сайт буде в описі, і тому ви можете зробити замовлення. Багато людей вже це замовлення зробили і отримали Біблію. Що необхідно зробити, щоб отримати українську навчальну Біблію? Перше, ви повинні зайти на сайт і заповнити форму. Біблія в гривнах коштує дві тисячі двісті, для капеланів і військових є знижка. І коли ви заповнили форму і зробили замовлення, вам автоматично на ваш імейл, в почтову скриньку повинно прийти повідомлення. Якщо ви цього повідомлення автоматично не отримали, будь ласка, перевірте спам чи джанк, в різних імейлах він по-різному називається, тому що ось це повідомлення попало саме туди. Ви його переводите з спама чи джанка в ваш, вашу почтову скриньку і там робите вже повністю замовлення. Є необхідна інформація, що вам потрібно зробити в повідомленні. Вказаний номер вашого замовлення. Ви робите оплату згідно кількості примірників, і потім є віконце, де ви прикріпляєте підтвердження. В спамі це вікно не працює, тому вам потрібно перевести його в вашу почтову скриньку і завершити замовлення. Якщо у вас виникли якісь питання відносно вашого замовлення чи доставки, там є номер телефона, по якому ви можете зателефонувати і запитати конкретно за ваше замовлення. Досить символічно, що Українська навчальна Біблія, яка обгорнута в український стяг, була надрукована. Перші примірники цієї Біблії були надруковані на День Незалежності України у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця Біблія надрукована в Україні. Були певні перешкоди і виклики, але, слава Богу, з Божою допомогою вона вже доступна і реалізується в Україні. Мене деколи запитують з інших країн, до речі, Сполучених Штатів Америки, як можна придбати. На сьогоднішній день ця Біблія надрукована і реалізується в Україні. Якщо ви маєте бажання її придбати, то ви можете попросити когось з України і таким чином потім вам перешлють. Згодом, коли будуть примірники в Сполучених Штатах Америки, я про це скажу.
Також запитують деколи про знижку. В якій мірі можна отримати знижку? В першу чергу, знижка діє для військових і капеланів. В іншому випадку ми знижки не даємо. Тому, якщо ви маєте бажання придбати цю Біблію, ви можете зайти на сайт. Якщо ви вже зробили замовлення і хочете залишити відгук, можете також написати це внизу під цим відео, ваше враження за Біблію. Також є в планах в дальнішому зробити електронний варіант, але на сьогоднішній день він доступний, ця Біблія доступна тільки в паперовому варіанті, а вже згодом пізніше, також, якщо це буде вже можливо, я зроблю оголошення про електронний варіант. Дякую вам, що ви подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось і ви маєте бажання поділитися з іншими, хто також хотів би замовити українську навчальну Біблію, я вам буду дуже вдячний. Всього найкращого, з Богом, до побачення.